Якщо до е, там дві тисячі двадцять четвертого, двадцять третього і раніше я казала, що в мене є відео на Ютубі про алгоритми Фейсбука, і е, я дуже детально там розповідаю, я наголошую на тому завжди, що все, що я кажу про алгоритми Фейсбука, це з моїх особистих спостережень. А я спостерігаю за Фейсбук дуже багато, да, там оте питання, де ви всьому чому навчились, на власному досвіді і на досвіді тих людей, яким я допомагаю просуватись у Фейсбук у якості там ментора, або а, просто люди приходять до мене на консультації, а потім дають мені зворотній зв'язок, і це вже впродовж там багатьох-багатьох років відбувається. І от раніше а, в Facebook переважали все ж таки з точки зору і алгоритмів того, що Facebook просуває, да, скажімо так, і з точки зору користувацького досвіду це були дописи. Да, якщо в Instagram останнім часом більше Reels, ну там Stories, дописи якось не дуже, то в Facebook дописи були просто на першому місці. То там за останній рік, що важливого змінилось кардинального в тому, що стрічка Фейсбуку стала адаптивною і персоналізованою. Достатньо тобі, щоб ти десь випадково почав дивитись, побачивши там один якийсь мемчик, ти на ньому застряг, або побачивши випадково в стрічці який рілс, ти на нього трошки довше подивився, тобі потім буде Facebook підкидувати тільки мемчики і рілси взагалі від незрозумілих тобі людей, а не ту твою звичну стрічку, до якої ти звик. І щоб до цієї стрічки звичної, там, де будуть, там, хто давно користується Фейсбуком, вони зазвичай читають дописи від там друзів, від груп, на які вони підписані, від якихось лідерів думок. І щоб почати бачити оці всі дописи, знову е, треба там зробити енну кількість маніпуляцій. Е, треба піти, подивитись, та, там, е, це хто, хто не знає, як повернути собі нормальну стрічку, ловіть лайфхак, да? Треба піти прямо на сторінки до тих людей, яких ви зазвичай читаєте, і активно повзаємодіяти з їхніми дописами, закрити Facebook, через годину повернути, знову зробити те саме на двох-трьох сторінках. І так через там другу, третю ітерацію вам Facebook поверне вашу звичну стрічку, як то кажуть, користуйтесь. Це зараз відбувається саме через те, що у Facebook з точки зору алгоритмів почав працювати оцей персоналізований підхід до формування вашої стрічки. І зараз Facebook дуже активно підкидає вам, до речі, Instagram це також робить, підкидає вам контент від не тих людей, яких ви читаєте, а від тих, кого Facebook вважає, що вам може бути цікавим, спираючись на ваш попередній користувацький досвід. І завдяки цьому Facebook зараз досить легко набираються нові підписники. Плюс є ще чимало нових м, способів запросити людей слідкувати за своєю сторінкою. Прямо окремі опції для цього в Facebook з'явились, принаймні в професійному профілі, в професійному режимі така опція є, і в групах також, що ви можете тих людей, з якими ви, наприклад, ем, пересікались десь в дописах, в коментарях у якогось лідера думок, наприклад, ви поспілкувались, або ви десь написали допис і виклали його в групі, і там люди з цим дописом повзаємодіяли, ви можете зробити так, щоб цим людям прийшла пропозиція за вами стежити. Причому вона приходить настільки ненав'язливо, не так, щоб хтось пропонує вам стежити за собою. Ні, не так, а просто ваш допис починає, ваші дописи починають траплятись людині в стрічці, і вона така, М, точно, я ж з ним взаємодіяв, і підписується. І це лише один з оновлень, одне з оновлень алгоритмів Фейсбука, на яке я хотіла заакцентувати вашу увагу. І м, саме тому зараз треба буде робити більш різноманітний контент, тому що все ж таки TikTok, Instagram, YouTube Shorts, вони беруть своє. І якщо раніше рілси в Фейсбуці дивились, ну, так собі, то зараз я бачу, що відсоток тих людей, які дивляться рілси, він росте. І причому дуже різні люди дивляться рілси і читають сто, і читають дописи. І для того, щоб охопити саме більшу кількість аудиторії, варто робити і те, і те. Більш того, сторіс в Фейсбуці виходять зараз на перший план, тому що Фейсбук закидає сторіс прямо в стрічку і робить це у вигляді серіалів, що найцікавіше. Тобто він обирає оці довгі сторізи, там, де е, люди знімають їх як серіали, і якщо вони е, цікаві їх цільовій аудиторії, да, тобто їх підписники на них реагують, то Facebook підкидає оці серіальні сторіс в стрічку іншим людям. Ну і відповідно це одна лише з, ще одна з можливостей, які ви можете використовувати для того, щоб збільшувати кількість саме підписників у Фейсбуці. І там, ну, дуже багато зараз різноманітних таких способів, ем, я це називаю партизанський маркетинг, для того, щоб е, збільшувати саме кількість і підписників, і швидко робити продажі у Facebook, і при цьому, ну, там, одразу е, отримувати собі е, там, нових клієнтів.